За те, що кров козацька в наших жилах, ми разом боремося, бо сміливі. За те, що ніколи не станем на коліна, спасибі вам, захисники України.
За щедрий урожай картоплі та зерна не знатиме голоду рідна сторона. За оберег наш, за вербу й калину спасибі вам, захисники України.
За визволені міста та містечка, за ваші відважні, сміливі сердечка, за піднятий прапор, за острів Зміїний. Спасибі вам, захисники України.
За те, що можемо далі навчатись і з друзями своїми зустрічатись, тримайте небо і наші рідні стіни. Спасибі вам, захисники України.
За те, що не здаєтесь, не відступаєте, за те, що ворога назад відганяєте, за те, що честь козацька не згине, спасибі вам, захисники України.
За тепле сонечко, за вихідні, за віру в прийдешні світлі дні. Зупините нарешті ви руїни. Спасибі вам, захисники України.
Сирени про тривогу сповіщають, відважні козаки нас захищають. Ви бережете нас від градів, міни, спасибі вам, захисники України.
Євросоюз на нас давно чекає, Європа кулаки за нас тримає. Ви надихаєте на позитивні зміни. Спасибі вам, захисники України.
Хоробрі, відважні, рішучі, рятівники Ірпіня, Гостомеля, Бучі. У цілім світі вояки такі єдині. Спасибі вам, захисники України.
Ви збережете нашу незалежність, бо віра в ЗСУ сильніша за безмежність. Низький уклін від кожної дитини. Вклоняємось вам, захисники України.